От. І тому я так коротко розкажу нашу позицію. Значить, ця скандальна ситуація зайшла вже трохи далеко і, чесно кажучи, не розумію, з чого воно все почалося. Коли вийшов закон України про реформування державних і комунальних друкованих засобів інформації, адміністрація Ківерцівська не була проти того, щоб наша ківерцівська газета, наша комунальна, ця «Вірним шляхом», пішла на роздержавлення. Доказами цього є, що після зборів трудового колективу редакції адміністрація, тобто я видав розпорядження про вихід з співзасновників. Тобто ми пішли на зустріч редакції і трудовому колективу. Раз хочуть вони йти на роздержавлення, значить, нехай йдуть. Але виходимо ми в зв'язку з тим, що адміністрація ще надає гроші, фінансує трошки і була співзасновником, ми виходимо з співзасновників з 1 січня, по суті, 2017 року. Тобто зараз до сих пір ми маємо право, ну не то, що нам втручатися, а хоча б да, один з засновників, виясняти, допомагати їм, щоб все було правильно.
Ви є засновником, одним з засновників.
Якщо подивитися в закон цей України про реформування, там написано, що засновники, ну, виходимо ми із співзасновників, але, наприклад, багато пунктів є, по яких ми проходили і вирішили зробити так, щоб не було ніяких ні фінансових заборгованостей, ну, щоб все було так, як згідно закону. От пункт 3, наприклад, пише: протягом 4 місяців з дня набрання чинності цим законом засновники зобов'язані сплатити заборгованість із податків та обов'язкових платежів, ліквідувати заборгованість із заробітної плати та виконати інші фінансові зобов'язання відповідно. Тому ми почали виясняти, хотіли вияснити адміністрація і районна рада, чи є якісь заборгованості. Для цього ми попросили, щоб надали нам фінансові звіти, які не були надані ні після першого прохання, ні після другого, а вже коли районна рада так втрутилась, ну, почала вимогливо вимагати, нам подали ці звіти, балансовий звіт.
Добрий день. Вже працюють люди.
Да. От, і що саме цікаво, що ці балансовий звіт, які подали відразу один, через кілька днів подали інший фінансовий звіт, тобто з іншими показниками, з іншими цифрами, що вже насторожило, не може бути. Якщо балансовий звіт йде, то він повинен бути один на протязі, ну, бо це є за рік фінансові зобов'язання. У нас тут є оці фінансові звіти.
От, які не відповідають один одному навіть. І через що було затребувано, ми попросили, щоб бухгалтер надала пояснення. Пояснення також не було. Районна рада змушена була звернутися, наголошую, районна рада. Адміністрація, ми вже трошечки так відійшли, тому що ми їм довіряли і вирішили, що вони нехай йдуть на своє роздержавлення і так далі. Запросила
Один.
аудит, незалежний аудит. Коли пройшов цей незалежний аудит, отримали звіт. Якщо зробити по закону, на основі цього звіту незалежного аудитора, це вже кримінальні порушення навіть. Я не буду вам зараз всі пункти перечисляти, але от по всіх пунктах, які проводила ця аудиторська перевірка, значні порушення. Значні порушення. От. І приймалися готівкові кошти, і невчасно виплачувалися, не виплачувався аванс, і багато-багато інших таких фінансових порушень, за які, ну, мабуть, жоден бухгалтер сільської ради чи іншої організації не допустив би навіть такого. Так, на основі цього звіту наша районна рада рішенням районної ради, вірніше, навіть на сесії, було направлено запит в місцеву прокуратуру нашу, щоб розібралися і провели розслідування. В зв'язку з тим, що це проводиться звіт незалежним аудитором, то прокуратура направила запит в фінансове управління, і КРУ має зробити, да, фінансову інспекцію і має провести КРУ перевірку.
Інспекцію.
І вже на основі офіційних будуть робити якісь заходи. Так, це відносно цих фінансових порушень, які ми виявили. Коли виявилися ці порушення, звичайно, адміністрація, навіть морального права не має стояти осторонь, тому ми почали вже виправляти ситуацію. От. Хотіли, щоб редакція, згідно також цього закону про роздержавлення, підписала оренду на приміщення. В зв'язку з тим, що приміщення є свідоцтво на право власності на районну раду, це комунальна власність. Згідно закону, також прописано, що передаються в оренду не менше ніж на 15 років з розміром орендної плати, встановленим для бюджетних організацій, тобто гривня в рік. На що редакція категорично відмовилась підписувати цей договір оренди. Не зрозуміло з яких причин, тому що вони все-таки претендують, щоб їм передали це приміщення. Вірніше, навіть не передали, вони кажуть, що це їхнє приміщення. Але є свідоцтво на право власності що це комунальна власність, знаходиться в власності району. Ось так. Є у нас всі документи в районній раді, у нас.
Так, тому просто так віддати приміщення – це нереально. Хотіли зробити краще, передати їм безплатно, по суті, приміщення в оренду на 15 років, відмовились. Далі, з чого виник ще один конфлікт з статутом. Коли попросили редакцію принести статут, яким вони керуються, редакція принесла, ну теж після не першого прохання, да, походили, щоб дали цей статут. От. Навіть в статуті завірено і все. Але є одне виправлення, яке трохи насторожило. Згідно їхнього статуту, редакція обирає кандидатуру редактора. Колектив редакції обирає кандидатуру редактора. І де обирає виправлення, це вже трохи насторожило. Коли ми підняли архів і витягли, взяли їхній статут з архіву, тобто той, що насправді має бути, тут зовсім інше написано, що колектив редакції висуває кандидатуру. І ще декілька виправлень, які зроблені іменно редакцією, які є незаконними, тому що в архіві зберігається дійсно оригінал, який не виправлявся, а статут, який користувалася районна наша газета, виявився з порушеннями, з виправленнями, яке теж нас дуже насторожило. І теж, по суті, за таке теж йде кримінальна відповідальність. І от в зв'язку з такими невідповідностями, з такими порушеннями, от і заварилася вся оця катавасія. Ще раз повторюю, що адміністрація за двома роками за те, щоб газета стала, як вони кажуть, вільною, і були одні засновники, вони. Ми вийшли засновники. Але ми вийдемо тоді, коли наведемо порядок. Хочемо зараз, щоб вони зробили статут нормальний. Хочемо, щоб навели порядок з документами фінансовим, бухгалтерським обліком. Ну, такий наш план дій. Ніяких, повторюю, палок в колеса редакції ми не ставимо. Ми відразу погодилися, адміністрація наша ківерцівська відразу погодилася вийти з засновників, як тільки вони захотіли стати на шлях реформування. І статут в новій редакції, той, що розробила районна рада, він є. Їх просили його зареєструвати, вони не згідні. З чим не згідні конкретно, теж не вказують. Просто не згідні і все. Тому є дуже багато порушень. Ну, в основному зараз справами редакції займається районна рада, то там, може, якщо є бажання у вас, то нехай ще вони дадуть своє пояснення. А я офіційно заявляю, що наша, ще раз повторю, наша Ківерцівська районна державна адміністрація не має нічого проти того, щоб газета пішла на роздержавлення, щоб стала Так, як вони хочуть. Але з дотриманням всіх законних підстав, всіх законних вимог, як це треба зробити. Якщо у вас є якісь запитання, то давайте мені запитання, я буду відповідати. Навести порядок в бухгалтерії, такі, хочу зробити один нормальний фінансовий звіт. Тим більш проведена фінансова ця аудиторська перевірка, вже можна все зробити. І статут зареєструвати, все, і йдіть вже державний. Підписати договір оренди, тому що приміщення це ну, комунальна власність району, ну як його, всі документи виготовлені. І що це, по суті, якщо так взяти, що це міняє? Якби навіть це було їхнє приміщення, передали б якимось чином. В суборенду вони не мають права здати згідно закону всі приміщення, тому що відразу казали, що якщо ми не будемо, така мова у нас була з редакцією, мову справлятися, не будемо фінансово забезпечувати себе, ми будемо здавати в суборенду приміщення всі.
Ну, але досі ці приміщення ж не здані в оренду зовсім.
Ну, ні, не знаю.
Ці кабінети порожні.
Порожньо. Так вони не мають права здавати в суборенду згідно закону. Ну, моя думка, що це чиєсь таке особисте ставлення, особисте, да, особисті амбіції, що це повинно бути моє.
Що це особисті амбіції?
От, і так все має бути, як я хочу, в обхід закону. Ну, я думаю, що редакція ніколи, ну, не ніколи, але не підтвердить того і не скаже, що я, наприклад, як голова адміністрації, робив який тиск, якийсь, що от ви повинні робити те, те, те. Рекомендації, да, я давав. Наприклад, поїхати там, іде футбол, там і репортаж зробити. В медучилищі там проходили якісь заходи, от, просив, щоб це, но якийсь тиск робити, щоб що надрукувати, чи що, такого у нас не було.
Ну, я наскільки знаю, що адміністрація постійно сприяє все-таки і в передплаті, і.
Так. Хоча і той самий наш ківерцівський неформатний сайт часом і звинувачував мене, що тиск на людей, що заставляємо виписувати, тому що була така ситуація, що газета, ну, дуже мало примірників виписувалось. Не силували ми, але рекомендували. Ніколи я не требував звіт від там директорів шкіл чи там начальника управління освіти, от, щоб скільки там виписано, чи щоб медицина подавала, скільки виписано екземплярів. Не було у нас такого. Рекомендація для того, щоб підтримати газету, да, я давав, просив людей, виписуйте, бо пропаде газета. А вона нам треба в районі все рівно. Тому що друкований засіб в районі потрібний. Не всі вміють користуватися інтернетом, не всі цими сучасними технологіями в селах користуються. Не кругом ще є, по суті, такий інтернет, щоб можна було вільно зайти і новини взнати. Тому цей друкований засіб нам обов'язково треба, якої б формі власності він не був.